Я українка, критися не стану. Умію, можу, все зроблю зі смаком. Я хочу бути признана і знана, не менше від француза чи поляка.
Я українець. Кличу на гостину. Прийду вас зустрічати на вокзали. Я дуже хочу, щоб мою країну не лиш жаліли, але й поважали.
Я українець, в серці звук бандури, я маю мову солов'їне соло. Нехитра та цупка моя натура, міцна на руку і тверда на слово.
Я українка, щира в дружнім колі, але скажу сусідським недорікам, що мій державний синьо-жовтий колір в історію вже вписаний навіки.
Як заклик пращурів ми бережем свободу, нехай це знають всі, хто хоче гудить. Я українка з роду і до роду, така я є, такою завжди буду.